Доброго дня, друзі! І так, у першій частині про медицину я розповіла про Caja Costarricense Seguro Social, державну медицину, чим вона відрізняється від приватної медицини, розказала про її переваги. А зараз у другій частині розповім про великий мінус е, державної медицини. Великий мінус – це те, що чекати на прийом у спеціаліста або якусь планову операцію прийдеться дуже довго. Ну, це залежить від ще й району, де ви проживаєте. Деякі розказують, що чекали буквально там дві неділі, три неділі, доки їм назначили сіто на прийом до спеціаліста, врача, а деякі чекають місяцями, а на планові операції чекають від там восьми місяців до трьох років, наприклад, якісь операції на суглобах. Тому це, скажімо так, великий мінус. І, ну, все ж таки, але вона безкоштовна, можна так сказати. І як, як оформлюється? Оформлюється, наприклад, якщо ви е, приїхали в країну та легалізуєтеся, тобто е, оформлюєте вид на проживання, після того, як ви побували вже в міграційній службі, отримали Дімекс, пластикову картку резидента. З цим Дімексом ви йдете у відділення вашого району, де ви проживаєте, у Caja Costarricense Seguro Social, і там оформлюєте собі страховку. І починаєте виплачувати. Вона діє до сроку дії Дімекса вашого. Якщо у вас вид на проживання на один рік, вона діє на один рік. Якщо на два, то на два. І так кожного року або кожні два роки, як, коли ви е, пролонгуєте, скажімо так, Дімекс, кожного разу після оформлення Дімекса ви знову звертаєтесь у Caja Costarricense і продовжуєте також страховку. Е, що вас іще цікавить, пишіть у коментарях, будь ласка. Буду відповідати на ваші питання. Підписуйтесь, ставте лайки, бо це єдиний українськомовний канал про Коста-Ріку у, у світі.
Ось тут дуже мало живе українців і всі спілкуються російською, тому якщо вам приємно слухати мою <laughs> коряву, скажімо так, українську на, на суржику, будь ласка, приєднуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте мій канал, будь ласка, своїм друзям, і будемо з вами спілкуватися.